Запрошені. Із 8 членів спільної засідання комісії присутньо 6. Ми маємо повне право розпочати засідання комісії. Але перед початком засідання комісії прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв і дівчат хвилиною мовчання. Будь ласка. Всім дякую. Віра Івановна Борисенко додавалася. Повістка денна всім членам комісії роздана. Є пропозиція від комунального «Дружба» і «Затишку» зняти з розгляду 21 і 22 питання. Немає заперечень? Хто за це, прошу голосувати. У мене є пропозиція в зв'язку з обмеженням часу розглянути питання фінансові і кое-які запитання по повістки денній будуть, є доповідачі, вони дадуть вичерпну відповідь. Почнемо з Галини Миколаївни.
Сергій Васильович, можна ще хвилиночку? До вашої уваги ще пропонується зняти 17 питання, оскільки зникла потреба, а 13 питання перейменували.
Да.
І воно буде переключатися. Ну, в общем, по цьому питанню, що передача майна буде тепер 13, а 17 пропонується зняти.
Члени комісії, нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую. Будь ласка, Галина Миколаївна.
Шановні депутати, в зв'язку з закінченням бюджетного року в головних розпорядників коштів виникла потреба в перерозподілі кошторисних призначень в зв'язку з виробничою необхідністю. А саме, проектом рішення передбачено збільшити видатки на оплату праці з нарахуванням по виконавчому комітету на 410 тисяч гривень, перерозподілити економію після придбання товарів в сумі 13 тисяч 795 та після підписання договору по воді 371 гривня, спрямувати дані кошти на техобслуговування автомобілів. По центру первинної медичної допомоги перерозподілити кошторисні призначення, а саме Видатки на оплату інших енергоносіїв 16 тисяч спрямувати на придбання бензину для генераторів. По місцевій пожежній охороні 10 тисяч гривень перерозподілити з навчання водіїв на придбання будівельних матеріалів. По гуманітарному відділу, по дошкільним закладам зменшити видатки на електроенергію 100 тисяч в зв'язку з економією, природний газ 60, послуги по харчуванню 27 тисяч, перерозподілити на придбання різдвяних подарунків, збільшивши видатки на 27 тисяч гривень. По загальноосвітнім закладам кошти, зекономлені на харчування, зменшити асигнування на 280 тисяч, на оплату електроенергії на 100 тисяч, на природний газ 100 тисяч, і спрямувати кошти 203 тисячі на придбання різдвяних подарунків і 3 тисячі збільшити видатки на відрядження. По закладам культури 4 тисячі збільшити видатки на придбання пакетника для електричного щитка в Мачухівському будинку культури. По комунальній установі Мачухівський центр культури, дозвілля та бібліотечних послуг перерозподілити 3 тисячі з придбання на оплату послуг заправка та відновлення картриджів. По відділу житлово-комунального господарства перерозподілити кошти в сумі 41 тисяча 600 гривень з послуг на оплату праці, збільшити на 160 тисяч, придбання бензину 24 тисячі, придбання комп'ютера 23 тисячі. Економія по спецтехніці зменшується на 58 тисяч 100 гривень і на оплату послуг на 87 тисяч 300 гривень. По комплексній програмі підтримки захисників і захисниць кошти перерозподіляються, зменшуються на 520 тисяч гривень, спрямовуються на програму підтримки внутрішньо переміщених осіб 100 тисяч, у програму соціального захисту населення «Турбота» 256 тисяч 800 гривень, оплату праці 163 200, кошти з придбання комп'ютера 3051 гривня 2 копійки перерозподіляються на придбання канцтоварів. По програмі фінансової підтримки Центр реабілітації наш пропонується наступний перерозподіл напрямків використання коштів. Це зменшити видатки по вивозу сміття 10 тисяч, оплата за воду 5 тисяч, економія, електроенергія 21 234, нарахування на оплату праці зменшити 20 тисяч гривень, спрямувати видатки 28 тисяч на обладнання для відеоспостереження, 17 тисяч 870 Гривень на послуги з монтажу відеообладнання і 10 тисяч 364 гривні на оплату праці. По фінансовому відділу зменшити видатки на оплату праці і нарахування в сумі 12 тисяч 200 гривень, спрямувати їх на оплату і на природний газ 1100 і спрямувати їх на придбання предметів і матеріалів 11 600 і на послуги із супроводженням програми «Місцевий бюджет». Також пропонується відповідно до рішень сільських рад зробити перерозподіл по трансфертам з інших бюджетів. Це в нас іде по субвенції з місцевого бюджету. Коломацька сільська рада пропонує перерозподілити 12 тисяч з оплати інших енергоносіїв на придбання бензину для генераторів. Велика Рублівська також 36 тисяч з інших енергоносіїв на придбання бензину для генераторів. І Щербанівська також 42 тисячі з інших енергоносіїв на придбання генераторів. Із державного бюджету нам зменшують субвенцію на забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів. Зменшують оплату праці на 61 тисячу 430 гривень. У мене все. Якщо є запитання, будь ласка.
Запитання є, члени комісії? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, затвердити?
Дякую.
Добре. Вікторія Вікторівна, коротенько по вашому питанню внесення змін.
Ну, виникла виробнича необхідність дійсно встановити систему відеоспостереження внутрі двора. Це частково ми придбаємо тільки кабеля і самі відеокамери, так як сама, ну, пульт, комп'ютер у моїх орендарів є. Вони неодноразово з весни до нас зверталися про спільне придбання таке, що їм допоможе, по-перше, наблюдати техніку. Другий у нас момент, на зберіганні лежить чуже майно. І третє, в зв'язку з будівництвом завезено нове обладнання, тобто щитова буде встановлена і все. Так що прошу підтримати цю необхідність придбання відеокамер.
Питання є, члени комісії? Хто за те, щоб винести на затвердження?
Дякую.
Дякую. До Миколи Олександровича, там у нього декілька питань, 4. У когось щось є, якісь запитання? Коротенько щось.
Ну, стандартна процедура, звіт за 9 місяців, використання фінансів за 9 місяців, тобто це Скажімо, таке питання про внесення змін до фінансового плану, знову ж таки, те, що говорила Галина Миколаївна, легендарна енергоносії, бо зараз якраз нагальні проблеми в тому, що працювали генератори, і ми їх зараз, знову ж таки, у нас вже стільки годин відпрацювали, зараз йдемо вже завтра і проводимо технічне, скажімо таке, визначення, на якій стадії вони, які їх треба вже ремонтувати, фактично, тому що стільки годин вони відпрацювали.
Угу.
Тепер про внесення змін до програми, звіт зміни до фінансового плану, відповідно, зміни до програми, самі розумієте. Оце так все. Так що ми те, що тут говорили, те я вам і доповідаю.
Запитання є до Миколи Олександровича? Нема? Хто за те, щоб винести на затвердження? Дякую.
І саме основне, це п'яте питання про затвердження фінансового плану на 2026 рік. Це те, що ми тоді переносили з прошлої сесії на цю сесію, тобто ми там порахували, фінансисти попрацювали разом з Галиною Миколаївною, тобто на те, що маємо, з того ми зараз і виходимо, а далі вже будемо жити так, як дозволяє нам і совість, і керівництво.
Добре, дякую.
Керівництва нема совісті, живіть самі.
А ви опять за совість. Дякую.
Так, наступне питання за Олександра Петровича хто буде?
Наталія Анатоліївна.
Наталія Анатоліївна.
Так, значить, у нас шість питань. Одне питання — зміни до плану соцеконома. Там всі зміни пов'язані із тим, що які зміни читала Галина Миколаївна по коштах. Відповідно, це все ж відображаємо у плані соціально-економічного розвитку. Це по виконкому зміни, зміни по гуманітарному відділу, ну нічого такого нового не це. Це одне питання. Друге питання. Треба заключити додаткову угоду по оренді гуртожитку у Плоскому із Бойко. Значить, вони зробили нову грошову оцінку, там трішки зменшується сума, і для цього буде продовжено, ну, щоб продовжити дію договору, заключаємо додаткову угоду. Так, ще питання. Передаємо на центр реабілітації щебінь. Вони там робили благоустрій своєї території і брали в нас щебінь, передаємо їм щебінь.
Наташа, я тебе говорил через 10 минут
Угу.
Далі щебінь передаємо також на МПУ, вони теж робили благоустрій території.
перезвоню.
Цей передаємо ще на гуманітарний відділ для Мачухівського ліцею Бордюри робили там благоустрій території по школі. І останнє питання. Вносимо зміни до положення про поховання, зокрема у пункт 4.7, значить, додаємо, що можемо ховати, це там, де героїв ховаємо, відповідно, цей пункт стосується безпосередньо героїв, які загинули, що можемо ховати на території, відповідно, не тільки ті, які проживали або зареєстровані на нашій території, але і коли от перше коліно, ну там, ну, брат, сестра, мати, батько, ну, от така рідня є, то їх теж можна буде ховати на кладовищах території громади.
Угу. Запитання є? Голосуємо за те, щоб затвердити це питання. Так, 13 ми знімаємо.
Ні, 13 перейменували.
А, ну, на 17, да.
13 розглядається.
Ткаченка ж нема.
Є.
Є?
На місці.
Давай, Сергій Олександрович.
Так, коротко, у нас 6 питань. Про внесення змін до рішення сесії.
А де ж нас тут?
В общем, суть рішення в тому, що ми конкретизуємо, там було написано зміна типу до шкільного підрозділу, і конкретизуємо, вказуємо дату, що вступає в дію з 1 грудня. Змінюються штатні розписи.
Угу.
Так, далі. Про перенесення на позабалансовий рахунок просроченої дебіторської заборгованості. Це кошти в сумі 31 тисяча 192 гривні 20 копійок, які в нас зависли після того, як на початку війни закрилась заправка «Татнефть», а в нас був з нею договір на придбання пального на шкільні автобуси, і ці кошти зависли. Тепер вони на позабалансовий рахунок переводяться. Так, про безоплатне прийняття в комунальну власність матеріальних цінностей. Приймаємо на гуманітарний відділ, зокрема на Полузірський НВК, матеріальні цінності. Це обладнання для інклюзивного кабінету Полузького НВК. Так, про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту. Змінюємо пункт там, де підтримка Полтавської районної ДЮСШ «Колос». Збільшуємо суми. На 3 роки збільшується на 600 тисяч. У зв'язку з тим, що працюють спеціалісти даної організації у нас в громаді. Так, далі. І про перерозподіл паливно-мастильних матеріалів по гуманітарному відділу. Так, це пальне, яке було придбане для роботи генераторів. Там велика частина залишилась невикористаною, ми її переводимо для забезпечення роботи службового автомобіля, щоб не придбати нове, а зекономити.
І про передачу майна з балансу гуманітарного відділу на баланс відділу житлово-комунального господарства. Це ми передаємо плитку 14 квадратів для облаштування, там, куди вони облаштовували, зупинки.
Мгм.
Так, все.
Питання є, Сергій Олександрович? Хто за те, щоб винести і затвердити? Одноголосно. Так, наступна Оксана Іванівна.
У мене три питання. Одне питання – це зміна до програми ВПО. Значить, ми міняємо там на дрова компенсації з 5 до 4 тисяч. Ну, ми ж УБД змінили до 4 і ВПО, щоб всім одинаково було. Це перше. Значить, друге. Зміна до програми захисників і захисниць. Міняється сума у заходах по виплаті компенсації на придбання твердого палива, так як розрахунок був менший на початок року, а до кінця року в нас кількість людей, які військовослужбовці, збільшилась, тому і потреба в сумі також збільшилась. І турбота, також потреба збільшити суму, так як збільшилася заяв, і відповідно по першому питанню перекидка коштів. І ми ще додали осіб з інвалідністю першої і другої групи по зору до 3 грудня, до Дня осіб з інвалідністю. Ми щороку виплачуємо кошти, так як у нас економія, ми змогли їм також в цьому році виділити ці кошти. Вони по заяві отримують цю допомогу.
А скільки там сума?
3 тисячі.
3 тисячі.
Це в мене все. Питання є?
Запитання є? Нема? Хто за те, щоб винести на затвердження дане питання? Дякую. Шановні члени комісії, шановні присутні, всі питання розглянуті, може, в кого якісь є зауваження, доповнення, доведення засідання комісії. Якщо нема, значить, всім дякую за активну роботу. Гарного всім робочого дня.
Вам також.
Павлович,
Пора.
Павлович.